Ну, хай туди йде. Ну. Там же має бути написано, так?
Так.
Що державний орган забороняє або обмежує рух.
Так.
В цій, в цьому розпорядженні такого немає.
Ви впевнені, що немає.
А?
Ви впевнені, що немає.
Ну покажіть. Ну, може, я інше читав декілька днів назад.
Зійдіть, будь ласка, на сторону, бо реально типу немає машин, коли поїде.
Так вон же там пусто.
Ну, зійдіть чуть-чуть в сторону, то що це?
Куда саме? Скажіть, куди?
Не знаю, можете там стати.
От там стоїть.
Там, да.
А тут я просто не бачу, тут стоїть фірточка.
Ні, немає.
Ну, покажете?
Дивіться, ось розпорядження.
Так де там написано, що тут заборона або обмеження руху?
Дивіться, це підстава зупинки. Має бути підстава зупинки, щоб не, не безпідставно ми не зупиняємо, розумієте?
Під...
Це ще підстава зупинки, пункт сьомий.
Ну, зараз ви... Зараз, зараз підстава зупинки не відповідає дійсності.
Чому?
Ну, я вам тільки що об'ясняв, ви не розумієте мої слова чи що? Ви українську розумієте добре?
Я розумію українську добре.
Ну, то я вам пояснив.
Ну, розпорядження.
Ви зрозуміли це?
Розпорядження має бути. Розпорядження є.
Розпорядження про заборону.
На даний момент є розпорядження, так.
Дивіться, розпорядження про заборону або обмеження руху на даному ділянці.
Так. Обмеження руху. Це не заборона, це обмеження йде руху.
Ну, там є написано, що тут обмежується рух.
Так. Зараз. Дивіться.
А ви не знаєте, що там написано чи не написано.
Дивіться, я знаю, що є чіткі розпорядження, там де зазначено, прошу.
Чому ви, чому, чому, тебе, чому ви тоді мене зупиняєте, якщо ви не знаєте, що там написано?
Я вас зупинив по причині.
Так ця причина не відповідає дійсності, ви її з, з голови придумали.
Зупинки. Так. Я не забув придумав.
А як?
Ну, дивіться, є пункт сьомий, там зазначено. Причина зупинки має бути, правильно? тридцять п'ята стаття.
Так. Ну і що в сьомому напишеться? Що є розпорядження, правильно?
Так.
Є розпорядження?
Ну є розпорядження, ось, бачите, розпорядження.
Так це в цьому розпорядженні не написано, що тут, на цьому участку дороги обмежений рух. В цьому розпорядженні написано, що державний орган має тут покласти блокпост. А це різні речі.
Так ось, дивіться, є блокпост. Є блокпост.
Ну і ж, так до чого тут блокпост до зупинки? Це різні речі, різні площини.
До чого блокпост до зупинки?
Це розпорядження про встановлення блокпосту.
Дивіться. От.
Правильно я?
Так.
Правильно?
Ось є блокпост.
А мені цікаво розпорядження, про яке пишеться, де заборонили або обмежили рух.
Є.
Це різні речі.
Ну так на блоку, дивіться, є блокпост, правильно? Тут рух на даний момент є обмежений, тобто не всі машини можуть собі спокійно проїхати.
Я...
Правильно?
Як це? Обмежений рух – це обмежений рух.
Обмежений рух, це тобто, оце як ми зараз стоїмо, зупинили машину, все, вона поки не перевіряє документи, ну зараз це як перевіряють військово-облікові.
Ні, це, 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 дивіться, це різні, це зовсім різні е, превентивні дії.
Дивіться, зараз просто виходить, зараз виходить така резонансна ситуація і дискусія дуже велика.
Дивіться, такі дискусії, я, я роблю такі дискусії, ви ж молода людина, подивіться мій тік-ток і побачите, скільки таких дискусій.
Так, молода.
Я вам скажу, жодного разу я не показав документи і поїхав, тому що ваші підстави незаконні.
Незаконно.
Да.